Відкрийте зошити, запишіть 9 травня, дистанційна робота. Тема нашого уроку – добирання заголовку, який відповідає темі або головній думці тексту. План тексту. Отже, давайте ми з вами проведемо вправу «Подаруй посмішку». Стуліть, будь ласка, свої долоньки, уявіть когось із своїх однокласників і посміхніться йому. Нехай тепло сердець передасться одне одному, а іскорки добра долетять до кожного із нас. А зараз ми пограємо з вами в гру «Закінчи речення». Отже, давайте з вами спробуємо пригадати. Зв'язані за змістом речення утворюють молодці текст. У тексті речення розміщені у певній послідовності. Вірші, оповідання, казки – це теж текст. Молодці. Ну, а тепер давайте спробуємо з вами прочитати ось це слово. Я думаю, ви здогадалися, що це слово чесність. Отже, давайте каліграфічно напишемо рядочок цього слова. Чесність. Отже, що таке чесність? Це одна з основних граней людських чеснот, моральна якість, що відображає одну з найважливіших вимог моральності, включає правдивість, принциповість, щирість взятих зобов'язань. Ну і, звичайно, приємно мати справу із чесною людиною. А давайте подумаємо з вами, а які слова будуть антонімами до слова чесність? Так, брехня, лицемірство, крадіжка. Молодці. Давайте ж подумаємо з вами, чи потрібно бути чесним. Отже, ви пробуєте створити своє формулювання. Я думаю, що кожен з вас склав таке твердження. Так, потрібно бути чесним, адже приємно працювати, спілкуватися із чесною людиною і самому бути чесним. Адже чесність – це риса, яка допомагає вам спілкуватися з іншими людьми, мати багато друзів, уникати різних неприємностей. Ну, а зараз давайте звернемось з вами до нашого підручника. На сторінці 134 у нас з вами є вправа 361. Але перш ніж ми з вами будемо працювати із текстом цієї вправи, я хочу вас познайомити із автором цієї байки. Отже, автором байки є Езоп. Дослідники вважають, що Езоп жив у часи середньовіччя. Він нібито був рабом у Фрігії, це Мала Азія, невеликим на зріст, некрасивим та ще й горбатим. Зате боги щедро нагородили його даром слова, гострим розумом і мистецтвом створювати байки. Кажуть, що господар Езопа Ксанф наказав купити на базарі для бенкету всього найкращого, що є в світі. Езоп приніс одні лише язики різного приготування і пояснив здивованому господарю, що найкраще у світі – це язик, бо саме ним домовляються, встановлюють закони, висловлюють високі мудрі думки. На прохання купити наступного дня найгіршого, що є в світі, Езоп знову приніс язики і довів Ксанфу, що в світі немає нічого гіршого за язик. Ним люди обманюють одне одного, починають сварки та війни. Господар був дуже роздратований, але не зміг не визнати правоти Езопа. Отже, ви зараз прочитаєте цю байку і чи хотіли б ви мати такого друга, як дроворуб? Подумайте, будь ласка, зупиніть відео і попрацюйте з текстом. Отже, продовжимо нашу роботу. Яка ж тема байки? Яка головна думка? А тепер спишіть речення, яке відображало б головну думку твору. Я думаю, ви всі здогадалися, що це останній абзац. Запам'ятайте, діти, ніколи не шануватимуть того, хто каже одне, а робить інше, бо судять про когось не за словами його, а за ділами. Ну і подумайте, який би заголовок ви могли дібрати до цієї байки.
А тепер давайте виконаємо наступне завдання. Вам треба скласти і записати план байки. Для цього спочатку визначте коротко, про що йдеться в кожному абзаці. Потім запишіть суть абзацу одним питальним або розповідним реченням. Зверніть увагу, скільки у вас абзаців. Так, 4. Отже, у вас буде 4 пункти плану. Тепер продовжимо роботу з підручником. Подивіться на сторіночку 135, знайдіть вправу 362, прочитайте план тексту, поміркуйте, яка головна думка твору, побудованого за цим планом, доберіть заголовок, а потім усно побудуйте текст за планом, а запишіть лише одну частинку на вибір. Домашнє завдання знову буде пов'язане із літературним читанням. Вам треба знайти якийсь художній твір, який вам найбільше подобається, і скласти та записати план до нього. Ну і давайте підведемо підсумки нашого уроку. Отже, пригадайте, що ми робили на уроці, що ви відчували під час виконання завдання, яку цікаву інформацію ви одержали з цього уроку. Ну і, звичайно, як будете діяти в майбутньому. Добре, дякую вам за урок. До побачення!